Всім привіт! І сьогодні я буду проходити The Twins на тяжкості легко. Беру лом і відкриваю кусок даху. Залізаю і спускаюся. Спускаюся в самий низ. Іду шукати предмети. Беру динаміт і йду до жука. Кидаю динаміт в жука і взриваю його. І беру хендвіл. Іду наверх. Іду ламати дошки. Ламаю дошки, і там частина револьвера. Спускаюся вниз і йду шукати предмети. Дивлюся, чи нема кода. І йду на відкритий двір. Відкриваю цей шкафчик і беру дошку. І знаходжу противагу. Беру замість дошки. Ставлю. І там шестерня. Шестерня падає. І я стараюся спуститися вниз. Спускаюся, але падаю. Встаю і йду шукати предмет. Відкриваю шкафчик, і тут нічого нема. І за мною біжить Бак. Тікаю від нього. І тут ще Боб. Втікаю від двох. Беру шестерню і скину її ближче. У мене ще нема кнопки. Іду шукати ще щось. Але мене бачить Бак. Втікаю від нього. І йду наверх. Іду ще вище, але перше дивлюся у ванну. І тут ручка. Іду відкривати шкафчик. Відкриваю шкафчик. І тут теж ручка. Лізу в тунель і увожу код.
І там червоний ключ. Можливо, пригодиться. І ще знаходжу антисептик. Вгадую доміно. Вгадую до кінця. І ось я вгадав. І там кнопка. Беру кнопку і ставлю її. І йду ставити шестерню. Залізаю в ці двері і відкриваю шкафчик. І тут молоток. Ставлю шестерню і виходжу звідси. Вилізаю і нажимаю на кнопку. Чекаю, поки приїде предмет. І тут pump handle. Беру і йду ставити. Ставлю і йду скидувати коробку. Скидую коробку, і мене бачить баг. Але я скидую до кінця. І йду за ломом. Дивлюся, чи зверху нічого нема, і беру лом. Спускаюся через низ. І тут Боб. Втікаю. І зараз буду втікати від двох. Піду справа. І успішно втікаю. Ламаю ящик. І тут отвертка. Іду наверх і відкручую болти. Іду до монолізи. Відкручую тут болти і беру монолізу. Іду наверх скидувати. Скидую і беру лом. Іду за синім ключом. Ще раз дивлюся, чи нічого нема на складі, і спускаюся вниз. Але спочатку чекаю, поки пройде баг. Він проходить, і я потихеньку спускаюся вниз. І включається світло. Спускаюся вниз. І кручу рычаг.
І вилізаю. Беру синій ключ і йду в цю кімнату дивитися, що тут нічого нема. Тут знаходжу жовтий ключ. Скидаю лом, і мене бачить Боб. Втікаю, беру золотий ключ і йду наверх. Ставлю його і йду забирати алмаз. Скидаю отвертку і йду відкривати замок синім ключом. Беру алмаз і підкидаю його ближче. Скидаю. І мені лишилася монета. Іду за нею. І мене бачить Бак. Іду, ховаюся. Так, він пішов і спускаюся вниз. Іду шукати handwheel. Тут його нема. І тут теж. А ні, є. Беру handwheel і ставлю його. Іду за монетою. Беру монету і йду наверх. Беру всі три предмети і втікаю. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.